Друзі, тракторці Кентавр є в наявності як двадцять четверті, так і п'ятсот четверті. п'ятсот четверті у нас ідуть а, з потужним переднім мостом, з рівною підлогою, з реверсом. А, паливний бак на шістдесят літрів в такому доступному місці, з довантажувачами. Отака от потужна навісна система задня. Розподілювач. Кентавр, його молодший брат двадцять четвірка. Отак от виглядає. Дуже схожа навісна. Також шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості. Також рівна підлога, без реверса. Гідропідсилювач має цей трактор, як один, так і інший. Все, в принципі, доступно до замовлення. сім тисяч шістсот доларів і п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів з доставочкою додому безкоштовною. Тракторний бригадир на зв'язку.